Я згадала один кейс хейту в ресторанах. Коли хейт зайшов дуже далеко, от всі вже написали, навіть дружина президента написала, що все дуже погано з цим рестораном, їх поведінкою, і вони відчули, що їм треба терміново написати власникам франшизи про те, що відбувається. А коли це вже по телебаченню, це дружина президента, це вже що, національний рівень. Попередити їх про це, і вони написали трактат на 800 листов з усіма фактами, хто що сказав, коли, що вони діяли, що говорили. І від головного офісу вони отримали короткий лист, що, дорогі колеги, ми зрозуміли ситуацію, це shitstorm. Наша рекомендація – розкрити зонтик і перечекайте.
Це Not Too Late Marketing Show – перше в Україні шоу про маркетинг від українського маркетинг-форуму.